Хто нас дивиться. Сьогодні ми розпочинаємо прес-конференцію на тему і хочемо презентувати наш другий всеукраїнський рейтинг мистецьких закладів вищої освіти. Сьогодні будемо на прес-конференції я, директор соціологічної компанії «Active Group» Олександр Позній, і моя колега Горбова Юлія, котра очолює Інститут соціологічних досліджень Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. На початку скажу декілька слів взагалі про наш рейтинг. Це у нас вже другий щорічний рейтинг, котрий ми проводимо. В Україні є вже декілька інших рейтингів вищої освіти, котрі оцінюють різні навчальні заклади, але найбільша проблема в тому, що мистецькі заклади вищої освіти, вони достатньо специфічні, починаючи від умов вступу до цих закладів і закінчуючи умовами навчання і різними параметрами навчання в цьому університеті. І нам здалося, що досить некоректно поєднувати різні університети в одному рейтингу, бо дуже складно підібрати ті показники, по котрим можна було б оцінити різні навчальні заклади. Тому ми, власне кажучи, вже другий рік і працюємо над цією проблематикою. Цьогорічний рейтинг, ми його доопрацювали, зробили більше критеріїв і параметрів, по котрим ми його оцінюємо. Власне, для того, щоб максимально врахувати всі особливості різних навчальних закладів. І далі я би хотів передати слово моїй колезі, котра зможе розказати більш детально про саму методологію рейтинга, як він створювався, чому саме такі параметри були обрані. І далі я вже, власне, перейду до самого рейтингу і озвучу переможців або найкращі університети, котрі ми оцінили в рейтингу. Тож, Юлія Сергіївна, вам слово.
Дякую, Олександре. Ну, сьогодні я представляю не тільки Інститут соціологічних досліджень Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, а сьогодні я представляю загалом наш університет та ту команду, яка працювала над розробкою методології цьогорічного рейтингу мистецьких закладів вищої освіти. Хотіла б зазначити, що наш університет є учасником Європейської асоціації університетів, а також єдиним закладом вищої освіти від України, який представлений у Раді докторської освіти саме Європейської асоціації університетів.
Також ми би хотіли щиро подякувати пану Олександру та дослідницькій компанії Active Group, яка запропонувала нам долучитися до розробки методології цього рейтингу, оскільки це є дійсно дуже важливим та значущим проєктом, до якого ми, власне, змогли трошечки додати і частинку від свого університету та свого досвіду. В рамках нашої спільної діяльності дослідницької компанії Active Group, Інституту вищої освіти Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана та Інституту соціологічних досліджень КНЕУ Вадима Гетьмана була вдосконалена методологія цьогорічного рейтингу саме для мистецьких закладів вищої освіти України. В нашій роботі ми керувалися більше ніж 15-річним досвідом Інституту вищої освіти КНЕУ Вадима Гетьмана щодо вивчення міжнародного рейтингування університетів, моніторингу національних і міжнародних рейтингів університетів, аналізу факторів та шляхів підвищення міжнародної конкурентоспроможності університетів, а також вивчення питань щодо формування іміджу, а також позиціонування університетів на національному та міжнародному рівні і ринку освітніх послуг. Загалом, говорячи про рейтинги закладів вищої освіти і освітніх програм, то вони служать доволі багатьом цілям. Зокрема, ми можемо сказати, що ці рейтинги мають відповідати на запити споживачів щодо інформації про певні позиції окремих закладів вищої освіти, стимулювати конкуренцію між освітніми установами, а також сприяти визначенню рівня якості закладу вищої освіти у конкурентному середовищі країни. Також надавати певне обґрунтування для виділення фінансування для закладу вищої освіти та допомагати диференціювати різні типи інституцій, програм, спеціальностей і так далі. У світовій практиці існує доволі широке різноманіття рейтингів закладів вищої освіти, які загалом можна поділити в залежності від того підходу, який ми обираємо. За підходом до оцінювання ми можемо виокремити бібліометричні рейтинги, рейтинги на основі опитування експертів, а також вебометричні рейтинги. За географічним охопленням виділяють глобальні, регіональні та локальні рейтинги. За сферою оцінювання можна зазначити загальні, предметні, а також тематичні. І за глибиною збору аналізу показників це можуть бути первинні, вторинні або метарейтинги. В межах нашого дослідження було здійснено пошук, систематизацію та проаналізовано міжнародні та локальні рейтинги як загального типу, так і предметні або галузеві рейтинги закладів вищої освіти. Особлива увага приділялася саме рейтингам мистецьких закладів вищої освіти або освітніх програм. Можна зазначити, що в багатьох країнах світу відсутні національні рейтинги університетів, але при цьому доволі широко представлені загальні рейтинги.
Авторитетні рейтингові агентства в сфері вищої освіти поряд зі складанням загального світового рейтингу закладів вищої освіти формують також предметні рейтинги. Зокрема, це може бути рейтинг за напрямком мистецтво. Аналізуючи рейтингові таблиці та методики академічного рейтингу закладів вищої освіти України ТОП-200 Україна за 2023 рік, який формується Центром міжнародних проєктів Євроосвіта у партнерстві з міжнародною групою експертів, ми можемо зазначити, що цей рейтинг свідчить про недостатню представленість саме закладів мистецького спрямування у цьому рейтингу. А саме ми говоримо про ті заклади, які підпорядковані Міністерству культури та інформаційної політики України. В ході аналізу ми сформували деякі коментарі та спостереження. Зокрема, у мистецьких закладах є нижчою в порівнянні з класичними закладами вищої освіти наукова активність. Рейтинг ТОП-200 Україна, як і більшість саме універсальних рейтингів, розроблений насамперед для класичних закладів вищої освіти і недооцінює внесок мистецьких закладів у розвиток культурного життя, а також творчої індустрії країни, відповідно, що може включати в себе вистави, концерти, театральні постановки. Мистецькі заклади часто потребують значних інвестицій у формування та підтримку мистецької бази, а також обладнання та стипендії для талановитих студентів. Серед основних причин, чому мистецькі заклади вищої освіти значно поступаються класичним університетам, саме в рейтингу ТОП-200 Україна ми можемо зазначити наступні. В першу чергу, методологія рейтингу враховує переважно або виключно ті критерії, які спрямовують саме успіх класичних університетів, такі як, наприклад, кількість наукових публікацій, цитувань, а також академічні досягнення. Мистецькі заклади вищої освіти мають меншу академічну активність у цих областях. Крім того, рейтинг приділяє більше уваги критеріям, які сприяють успіху класичних університетів, наприклад, наукові дослідження. Менше ваги при цьому в рейтингу приділяється культурно-мистецьким аспектам, які є сильною стороною саме мистецьких закладів вищої освіти. І по-третє, рейтинг більше орієнтований на конкретні області досліджень або наукові напрямки. Вони ж домінують у класичних університетах, а для мистецьких закладів вищої освіти ця частинка залишається поза полем зору. В рамках нашої спільної діяльності ми визначили та систематизували міжнародний досвід щодо рейтингування університетів, проаналізували національні рейтинги України, а також дослідили особливості функціонування мистецьких закладів вищої освіти.
Враховуючи досвід дослідницької компанії Active Group, особливо в частині розробки першого рейтингу мистецьких закладів вищої освіти, ми сформували низку груп критеріїв, які, власне, угрупували в наступні показники. Це викладання та навчання, наука і дослідження, вплив закладу вищої освіти на розвиток суспільства, інтернаціоналізація, інституційна репутація, а також фінансова стійкість. До показників групи викладання та навчання ми віднесли наступні критерії. Це кількість спеціальностей, кількість акредитованих освітніх програм, ліцензований обсяг, фактична кількість здобувачів першого, другого та третього рівнів вищої освіти, кількість зарахованих на перший курс, загальна кількість штатних науково-педагогічних працівників, кількість штатних науково-педагогічних працівників з науковими ступенями, вченими званнями, а також лауреати почесних звань та премій, співвідношення кількості штатних науково-педагогічних працівників до кількості здобувачів вищої освіти, кількість випускників першого та другого рівнів вищої освіти, матеріально-технічна база в частині загальної площі власних приміщень закладу вищої освіти, а також навчальна інфраструктура, відповідно, це площадь приміщень для проведення освітнього процесу, а також загальна кількість одиниць збереження у бібліотеці. До групи показників наука і дослідження ми віднесли наступні критерії. Кількість науково-дослідних тем, кількість присуджених наукових ступенів доктора філософії, а також доктора мистецтва та доктора мистецтвознавства, кількість спеціалізованих вчених рад, кількість опублікованих науково-педагогічними працівниками закладу вищої освіти статей у фахових виданнях категорії А та Б, а також у виданнях Scopus та Web of Science. Далі. Кількість публікацій у відкритому каталозі наукових праць OpenAlex, а також кількість наукових праць на одного науково-педагогічного працівника, кількість опублікованих монографій та показники цитування наукових праць закладу вищої освіти в Ukrainian National H-Index Ranking, а також науково-видавнича діяльність закладу вищої освіти. До групи показників «Вплив закладу вищої освіти на розвиток суспільства» ми віднесли наступні критерії. Це отримання науково-педагогічними працівниками та здобувачами вищої освіти міжнародних та національних відзнак, кількість отриманих вітчизняних грантів, кількість унікальних для України структурних підрозділів у складі закладу вищої освіти, а також співпраця з культурно-мистецькими установами.
До групи показників «Інтернаціоналізація» було віднесено наступні критерії. Кількість іноземних здобувачів, які навчаються у закладі вищої освіти, кількість здобувачів вищої освіти, що брали участь у програмах міжнародної академічної мобільності, кількість науково-педагогічних працівників, які брали участь у програмах міжнародної академічної мобільності, кількість впроваджених спільних міжнародних освітніх програм з видачею подвійного диплому, а також кількість міжнародних культурно-мистецьких, наукових та інших проєктів та програм, у яких брали участь як здобувачі, так і науково-педагогічні працівники закладу вищої освіти, а також участь у міжнародних мистецьких інституціях, співпраця з ними та кількість підписаних меморандумів та договорів. До групи показників «Інституційна репутація» нами було віднесено наступні критерії. Це середній конкурс на місця державного замовлення та середній конкурс на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. Середній пріоритет вступника, популяризація досягнень закладу вищої освіти, студентські та викладацькі проєкти, а також інформаційна активність. І, крім того, це місце закладу вищої освіти в QS World University Ranking for Arts and Humanities, а також місце закладу вищої освіти в UniRank. До останньої групи показників «Фінансова стійкість» було віднесено такі критерії. Це кошторис на рік загального фонду, кошторис на рік спеціального фонду, надходження коштів, отриманих від грантів, благодійних внесків, а також дарунків, і розрахункові показники інституційного доходу з розрахунку на одного здобувача та з розрахунку на одного науково-педагогічного працівника. Джерелами даних для складання рейтингу нами було визначено наступні. В першу чергу, це єдина державна електронна база з питань освіти. Також це дані з Національного агентства з забезпечення якості вищої освіти. Звіти ректора та звіти про наукову діяльність, це кошторис, сайти закладів вищої освіти, а також інформаційні портали Scopus, Web of Science, OpenAlex, а також Ukrainian National H-Index Ranking, QS Ranking, UniRank та сервіси для вимірювання репутації бренду в інтернет та соцмережах. І наостанок хочу зазначити, що у нас також була доволі специфічна процедура обрахунку отриманих результатів, які були зібрані з відкритих джерел. В першу чергу було проведено унормування показників до шкали від 0 до 1 для того, щоб ці показники можна було порівнювати між собою. Найкращий показник у такому випадку приймається за одиницю і, відповідно, всі інші показники унормовуються відповідно до нього. Коли мінімальне значення показника свідчить про те, що це є найкращий показник для цього критерію, то, відповідно, проводиться операція оберненої нормалізації.
Після чого для кожного закладу вищої освіти обраховуються показники за всіма критеріями, які я до цього називала, а також з розрахунку і тих вагових коефіцієнтів, які були присвоєні для кожного з цих критеріїв. Пізніше проводиться підрахунок суми отриманих результатів за кожним критерієм і, відповідно, обрахунок за кожним блоком. Потім формується загальний рейтинг мистецьких закладів вищої освіти, про який зараз розкаже Олександр.
Да, дякую, що <clears throat> детально розповіли про нашу методологію. І зараз, власне, хочу перейти до ключового, це до оголошення результатів нашого цьогорічного рейтингу. Спочатку я пройдусь по шести блокам і розкажу про переможців, умовно кажучи, в кожному блоці, хто набрав найбільшу кількість балів. І це вже в самому кінці я назву, власне кажучи, результуючи всіх шести блоків, де буде видно загального переможця цьогорічного рейтингу. Отже, почнемо з групи критеріїв викладання та навчання. І тут ми бачимо наступні показники. Я для зручності буду називати тільки перше, друге, третє місце. Далі ви можете подивитися більш детально. І також зазначу, що на нашому сайті компанії Active Group вже є новина про ці рейтинги. Відповідно, ви зможете зайти і більш детально ознайомитися з кожним з підпунктів, те, що вас цікавить. Отже, в категорії викладання та навчання на першому місці Національна музична академія України, на другому Харківська державна академія культури і на третьому Харківська державна академія дизайну і мистецтва. В принципі, як ми бачимо, між цими трьома закладами розрив не такий високий. Відповідно, перша трійка, вони всі в цьому критерії достатньо ефективно себе показали. Ну, особливо, якщо порівнювати з закладами, котрі в кінці, то видно, що там різниця вже в рази. А якщо перейти до групи критеріїв наука і дослідження, тут ми бачимо, що теж на першому місці посідає Національна музична академія України, на другому Харківській національній сторінці ті звіти, котрі відповідно до закону мають бути там обов'язково, відповідно, не було джерела, звідкіля брати цю інформацію, хоча відповідно до закону університет мав це зробити. Тому там нульовий показник. Переходимо до третьої групи критеріїв. Тут вплив закладу вищої освіти на розвиток суспільства. І також на першому місці ми бачимо Національну музичну академію України, на другому місці Київський національний університет театру, кіно і телебачення Карпенка Карого, і на третьому Харківська державна академія дизайну і мистецтва. Четвертий блок – інтернаціоналізація.
Тут на першому місці в цьому блоці перемогу отримала Національна музична академія України, на другому Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури, і на третьому Харківська державна академія дизайну і мистецтв. Наступний блок – інституційна репутація. Тут ми бачимо, з певною перевагою в цьому блоці лідирує Львівська національна академія мистецтв, на другому Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв, і на третьому Київська державна академія декоративно-прикладного мистецтва і дизайну. Наступний блок – фінансова стійкість. Тут на першому місці ми бачимо Національну музичну академію України імені Чайковського, на другому Львівську національну академію мистецтв і третє місце Харківська державна академія дизайну і мистецтв. І, власне кажучи, на цю Державну академію дизайну і мистецтв, на третьому місці з показником 43,8 балів Харківська державна академія культури, на четвертому з показником 43,5 балів Львівська національна академія мистецтв і на п'ятому місці з показником 41,7 бала посідає п'яте місце Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури. А шосте місце, я вже, щоб не затягувати час, не буду називати бали, ви можете подивитися. На шостому місці Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського, на сьомому Київський національний університет театру і кіно і телебачення імені Карпенко-Карого, на восьмому Одеська національна музична академія імені Нежданової, на дев'ятому Львівська національна музична академія імені Лисенка, на 10-му Київська державна академія декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука, на 11-му Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв, на 12-му Закарпатська академія мистецтва і на 13-му місці Луганська державна академія культури і мистецтва. Власне кажучи, знову ж таки повторюю, що з рейтингом більш детально можете ознайомитись у нас на сайті. Також для тих, кому цікаво, там є більш детальний розрахунок, ви можете ознайомитись з усіма критеріями і показниками. І також, оскільки ми розробляємо цей рейтинг, нам дуже цікаво буде і ваша думка, і ваші коментарі. А ми плануємо і надалі вдосконалювати цей рейтинг, тому що мистецькі заклади вищої освіти, як я вже казав, вони достатньо всі різноманітні і, відповідно, дуже важко підібрати критерії, котрі могли б об'єднувати всіх. І це, власне, виділяє ці університети і заклади від класичних університетів. Бо, от, наприклад, коли ми формували цей рейтинг, ми проводили і експертне опитування, тобто нам було цікаво визначити вагові коефіцієнти різних показників. І от в процесі підготовки от один з факторів, коли, наприклад, ми говоримо з творчим закладом освіти, де готують художників, і от мені розповідають, що відповідно до там державних норм потрібно, щоб викладачі писали там статті в Scopus і так далі. А студенти йдуть в навчальний заклад саме до конкретного майстра, котрий веде конкретну студію. І у майстра є вибір: або він займається творчістю і створює картини, займається студентами, або він пише статті. І виходить, що з точки боку держави і всіх загальних от університетських рейтингів важливіше це написання статей. Але з точки зору саме мистецтва, важливіше все ж таки це творчість. Тому наш рейтинг відрізняється від тих рейтингів, котрі є, бо ми намагалися саме от визначити всі моменти, котрі от будуть найбільш підходити для саме мистецьких закладів освіти. Або, наприклад, якщо ми беремо музичні спеціальності, є спеціальність як диригент. І на цю спеціальність можуть набирати або, наприклад, ну, диригент, або виконавець, котрий грає на органі. І на цю спеціальність можуть набирати одного студента в 3 або 4 роки. Відповідно, з точки зору загальних норм Міністерства освіти, цю програму треба закрити, бо набирають одного студента на 3 роки. Відповідно, програма не потрібна. Але з точки зору органної музики і кількості взагалі органів в Києві і в Україні, і кількості необхідних виконавців, то якраз таки ця кількість і є необхідною. І якщо порівнювати по загальним рейтингам, то вийде, що вуз буде просідати. А якщо дивитися з точки зору творчості, то буде зовсім інша картина. Або якщо ми говоримо про підготовку тих самих диригентів, а на підготовку, коли от один диригент навчається, навколо нього є до 4 асистентів, котрі допомагають йому в навчанні. Якщо ми дивимося з точки зору Міністерства освіти, ну, це просто не може такого бути, щоб був один студент і 4 викладача. Але якщо ми говоримо про творчість і про цю унікальну спеціальність, то це якраз таки той показник, котрий необхідний для того, щоб підготувати фахівця високого рівня. Тому Ще раз прошу всіх ознайомитись з нашим рейтингом. Нам дуже цікаво буде дізнатися ваші думки і коментарі з цього приводу. Ми відкриті до подальшої дискусії і до обговорення рейтингу, тому якщо у вас є якісь побажання, прошу, можете їх висловлювати або там в коментарях під відео, або можете написати нам на пошту нашої компанії, або зв'язатися з нами будь-яким зручним для вас способом, і ми обов'язково врахуємо ваші побажання при опрацюванні наступних рейтингів. А зараз нам передали ще декілька запитань, котрі ви писали в коментарях в чаті. І, власне, от хочу почати з першого. Перше запитання: а чи входить хтось з наших вишів до світових рейтингів? Так, деякі з українських вищих навчальних закладів входять в світові рейтинги. А якщо ми будемо дивитися там на рейтинги топ-1000 найкращих університетів, ми є в цих рейтингах, але там досить невелика кількість, мені здається, там 3 або 5 університетів входить. В принципі, воно повторюється з найкращими навчальними закладами України, якщо подивитися, вони зустрічаються і там, і там. Якщо говорити саме от про мистецькі заклади вищої освіти, якщо я не помиляюсь, то їх немає в переліку найкращих вузів світу. Але якщо ми будемо дивитися на спеціалізовані мистецькі рейтинги, наприклад, той самий рейтинг QS, то там ми можемо знайти українські заклади вищої освіти. Наприклад, наш переможець рейтингу Національна музична академія України, вона якраз таки представлена в цьому рейтингу найкращих музичних закладів вищої освіти. І ще наступне запитання, котре є, тут воно адресовано моїй колезі пані Юлії. Власне кажучи, запитують: пані Юлія, як ви бачите вступну кампанію в цьому році, і чи будуть взагалі виші з студентами?
Дякую за запитання. Ну, я думаю, що в цьому році, та як і в попередньому, напевно, вступна кампанія буде з одного боку складною для закладів вищої освіти, оскільки все одно кількість здобувачів з кожним роком у нас зменшується, але при цьому ми розуміємо, що це вже дуже вмотивовані здобувачі вищої освіти, які дійсно хочуть навчатися в Україні, які хочуть розвивати саму країну і, власне, ті спеціальності і ті освітні програми, куди вони вступають. Крім того, хотілося б зазначити, що якраз в контексті мистецьких закладів вищої освіти, я думаю, що це також не буде суттєвою проблемою, Оскільки, аналізуючи і працюючи над розробкою методології, ми познайомилися з дійсно специфікою і, відповідно, побачили той запит на такі спеціальності, на такі освітні програми. Тому я думаю, що, ну, власне, вступна кампанія і в цьому році пройде доволі успішно для наших закладів вищої освіти.
Дякую за ваші відповіді, Юля. І чи є ще в нас запитання від журналістів або з чату? Немає. Дякую. Тоді ще раз всім дякую, що були з нами і що прослухали нашу презентацію нашого рейтингу. Ще раз повторю, що результати її вже доступні на нашому сайті, можете більш детально ознайомитись, там є більш широка інформація по всім критеріям, як, чому ми її створювали. Бо наша мета – це, знову ж таки, допомогти абітурієнтам краще зрозуміти, який навчальний заклад обрати серед багатьох. А ми не говоримо, що якісь рейтинги добрі, якісь рейтинги погані, просто що неможливо одним якимось.
Можете завершальне
Тому ще раз дякую всім, хто до нас доєднався і був з нами весь цей час. І якщо <clears throat> у вас ще виникнуть запитання, ви можете з нами сконтактувати будь-яким зручним для вас способом. А ми з радістю спробуємо врахувати всі критерії або всі ваші побажання при розробці або вдосконаленні наступних критеріїв в наступному році і при формуванні фінального рейтингу. Тому ми відкриті до спілкування і будемо раді почути всі ваші думки. Тому ще раз дякую всім, що були з нами, і до нових зустрічей. До побачення.